Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо за новий проект, за новий тестнет під назвою ZenChain. В цьому відеоролику я тобі розкажу та покажу, які дії конкретно потрібно зробити, щоб претендувати на винагороду токенів від цього проекту. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Не знаю, як ви, але ми з командою плотно зараз не лише відпрацьовуємо ретродропи, а й тестнети, адже зараз, звісно, що є розчарування на рахунок тестнетів, тобто зараз виходять тестнети, це дії абсолютно без вкладень, це проекти, які виходять, люди, які робили, нічого не вкладували. Звісно, що проекти виходять на такому поганому ринку і роздають практично нулі. Тобто навіть час, який люди вложують, він так точно не окупляється. Тому люди зневірюються в тестнетах та менше їх воркають. Але повірте, це один з напрямків, який вам на хорошому ринку зможе принести life change. І на даний момент я вже про це розповідав, що виконуючи зараз тестнети, в які мало хто вірить, ви по суті створюєте той же самий фундамент на булран. Якщо ви умовно виконаєте не один, не два тестнета, а умовно десять-двадцять тестнетів, то є ймовірність, що один, два, а можливо три тестнети вийдуть так точно на булрані та роздадуть вам прям цілі сумки грошей. Тестнети потрібно відпрацьовувати не тоді, коли всі знають про тестнети, коли абсолютно всі відпрацьовують їх. Є маса людей, є натовп, всі вони відпрацьовують тестнети, в тестнетах поза півмільйона, мільйон, два, а то й можливо три-чотири мільйона користувачів. Звісно, що такі тестнети не будуть годувати, не будуть вам робити life change. Позитивний ринок завжди кожна людина воркає будь-який проект, бо є настрій, проекти виходять, людина бачить результат, але ці проекти люди не робили зараз на бичому, на хорошому ринку, на позитивному ринку. Люди ці тестнети відпрацьовували на негативному ринку. Зараз негативний ринок, зараз тестнети виходять, насипають нулі. Іменно зараз ми відпрацьовуємо хороші тестнети, і ми закладаємо той же самий фундамент, про який я розповідав, на хороший ринок. Умовно, зараз ми відпрацьовуємо тестнети, ми очікуємо позитивний ринок, ці тестнети виходять, і на цьому позитивному ринку ці тестнети роздають airdrop, і ми заробляємо, адже є хороший ринок, проекти виходять переоцінені, проекти хочуть роздавати, є нова маса людей, є хороші гроші, є хороші інвестиції. Тобто це все разом зібрано, і тим самим, коли є хороший ринок, Приходять новачки і бачать, що ті люди, неважливо які, які робили тестнети, заробляють. Але ті люди, які заробляють з тестнетів, вони не сьогодні виконали і завтра вони отримали airdrop. Вони виконували тоді, коли їх практично ніхто не виконував. Тому не будемо затягувати цей відеоролик та переходимо до нового тестнета під назвою ZenChain. ZenChain запустив тестнет, але поки він недоступен, та квести. В квестах ми будемо виконувати прості завдання та фармити за це експу. ZenChain чітко на своїй сторінці прописали, що за це буде дроп. Умовно, експу ми фармимо, пізніше вона буде конвертуватися в токен зет сі екс. У своєму твіттері вони анонсували, що по суті тестнет вже актуальний, але якщо ми перейдемо на їхній сайт і нажмемо отримати доступ, то ми можемо замітити, що ми лише можемо подавати а, свій гаманець і свою електронну пошту до списку очікувань. Тому поки тестнет а, не працює, він ще не актуальний, але зараз ми можемо так точно прийняти участь в квестах. І зараз ми це будемо робити, плюс а, ми реєструємося в цей тестнет, додаємо себе в список очікувань. Для новачків, які не знають, вводимо електронну пошту та адресу гаманця. Гаманець ми скачуємо MetaMask. Хто не знає, яку адресу брати, бачимо, є різні мережі, неважливо яка мережа. Нажимаємо сюди і вставляємо гаманець сюди і нажимаємо надіслати. Далі ми переходимо до квестів. Всі потрібні посилання, як завжди, будуть в моєму телеграм-каналі. А посилання на телеграм-канал, як завжди, на цей пост, який вам потрібно зі всіма посиланнями, буде під відео. На перший сайт ми просто переходимо на сайт та даємо, подаємо форму на майбутній тестнет, в якому ми будемо приймати участь. Далі наступним завданням ми переходимо до квестів. Ідемо на сайт і тиснемо Join Now. Нажимаємо на сайт та переходимо, відкриваємо сайт з квестами. Далі нажимаємо сюди. Наступним кроком ми нажимаємо Connect Wallet, нажимаємо MetaMask. В нашому гаманці MetaMask ми повинні дати підтвердження. Нажимаю далі, нажимаю підтвердити, і в мене просить змінити мережу з B N B Smart Chain до ZenChain testnet. У вас не попросить змінити, у вас попросить додати спочатку цю мережу, адже я вже в свій гаманець MetaMask додав цю мережу, тому ми нажимаємо додати, я просто нажимаю Twitch Network, тобто міняю мережу. Далі нажимаємо сюди та ще одну транзакцію підтверджуємо в нашому гаманці MetaMask. Все бачимо, що ми успішно зареєструвалися, зайшли на ці квести. Так, давайте зразу ми перекладемо на українську мову, бачимо, що справа показує вашу експу. По суті, за цю експу ви повинні отримати airdrop. Тобто ми зараз фармимо експу, пізніше, коли буде виходити токен на ринок, на біржу буде ліститися, тим самим ця експа конвертанеться в цей токен, за це ми отримаємо airdrop. Зліва є профіль, до цього ми зараз дійдемо, тут ми можемо змінювати аватарку, якщо ми нажмемо змінити, бачимо, що потрібні рівні. Далі є таблиця лідерів, тут ми відслідковуємо, на якому ми місці, бачимо ваш рейтинг, бачимо, скільки є всього учасників. Учасників зараз є на даний момент дуже мало. Нажимаємо на реферали, є реферальна система. Тобто, якщо ваші друзі також воркають тестнети, ділимося реферальним посиланням, за кожного успішного реферала ми будемо отримувати сто ікс пі. Як буде конвертуватися ця експа, до скількох токенів, поки нічого не відомо. Зараз ми якомога більше запрошуємо рефералів та виконуємо квести. Нажимаємо квести. Квести тут максимально прості, максимально легкі. Я думаю, що всі квести я вам показувати, як проходити, не буду, адже дії, по суті, всі ті ж самі. Припустимо, ми підключаємо Twitter, отримуємо п'ятдесят ікс пі. Підключаємо Discord, також отримуємо п'ятдесят ікс пі. Всі дії повторюються, ми просто тут все підключаємо. Якщо ми дамо сюди, є хіба одне редагувати ім'я. Зараз ми до цього дійдемо. Банально, як це все робиться. Підключаємо спочатку Twitter. Нажимаємо сюди, нажимаємо Verify, очікуємо, зараз нас перекидує на Twitter, нажимаємо Авторизувати додаток, очікуємо. Бачимо, що наш Twitter під'єднало і нажимаємо Done. Все бачимо, що ми успішно завдання виконали і наша експа успішно нарахувалася. Так само ж ми робимо і з Discord, з GitHub та з Telegram. Нажимаємо сюди. Тут є просто за те, що ми змінимо юзернейм, отримаємо також п'ятдесят ікс пі. Нажимаємо Verify, тут ми нажимаємо і просто пишемо банально а, своє ім'я. І нажимаємо сюди. Ми успішно виконали дві дії, Telegram під'єднали та поміняли юзернейм, за це ми отримали сто ікс пі. Завдання не є важкі, завдань багато немає, завдання будуть поступово додаватися. Я надіюся, що завдання не будуть важкі, і експа буде капати, і конвертація з ікс пі до токенів буде дійсно хороша, і дроп а, в ZenChain буде дійсно жирний. Тому спочатку зараз виконуємо а, місії, виконуємо ці дії, виконуємо ці квести та очікуємо тестнету. На сьогоднішній день немає великої зацікавленості в цьому проєкті, а це особисто нам на руку. Немає багато користувачів. Якщо проєкт буде роздавати, звісно, що ми отримуємо більший airdrop. Якщо будуть оновлення по цьому проєкті, а по цьому проєкті оновлень буде ще достатньо багато, якщо вони будуть важкі, я в свою чергу обов'язково знімлю відеогайд номер два, відеогайд номер три, ну і так далі. Звісно, Головне, щоб не було великої зацікавленості, не було великого хайпу, адже якщо люди сюди дійсно дуже багато налетять, будуть виконувати, користувачів буде більше за чотириста-п'ятсот, можливо, і коло одного мільйону, смисл виконувати цей тестнет вже немає, адже на один аккаунт будуть насипати дуже і дуже мало. Тому, в свою чергу, не забудь підписатися на наш телеграм-канал, поставити лайк на це відео та підписатися на канал. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!